Вітаю вас на телеканалі РАІ. Ви дивитесь новини Прикарпаття. Сьогодні розповімо зворушливі історії рідних полеглих героїв, створення безпечного прихистку для літніх людей та боротьбу з пожежами в екосистемах. У студії працює для вас Вікторія Уніцька. Залишайтеся з нами, попереду тільки актуальне. Кохання, що сильніше за смерть. Надвірнянка Софія пишається своїм хлопцем, австралійським добровольцем Броком Грінвудом, який віддав життя, захищаючи Україну. У березні 2023 року він приєднався до другого інтернаціонального легіону ЗСУ. А вже у липні 2024-го загинув під артилерійським вогнем на Луганщині. Цю історію розповість Іванна Осташук.
Надвірнянка Софія навчається у Львівському національному університеті імені Івана Франка на факультеті «Англійська філологія». У місті Лева познайомилася з 24-річним Броком, австралійцем, який приїхав з іншого континенту та став на захист України.
Він приїхав сюди як волонтер-доброволець воювати у березні 23-го року. Ми познайомились взимку в кінці 23-го року, взимку. Він до цього не мав ніякого військового досвіду, але як почалось повномасштабне вторгнення, за його словами, він сказав, що він не може дивитися, що тут відбувається, на всі ці проблеми, і він вирішив приїхати сюди допомагати.
Софія розповідає, вони спілкувалися, зустрічалися та мріяли про спільне майбутнє. У травні 2023 року дівчина познайомила Брока з батьками. Австралієць відвідав Надвірну на Великодні свята та захоплювався маленьким містечком. Хлопець вчився робити українські писанки.
3, 2. It was not straight.
Bad job.
Oh, it wasn't bad though.
Let me see.
It's not bad. It's straight.
Він був, перш за все, дуже добрим. По ньому було видно, що це людина, яка перш за все думає за всіх інших людей. Завжди був дуже хоробрий і хотів всім допомагати, був дуже турботливий. Я навіть пам'ятаю, як ми <laughs> приїхали сюди в Надвірну у травні, і ми гуляли по Надвірній, і ми гуляли, і він побачив квітковий магазин, побачив, що там мої улюблені квіти, і прийшов туди і такий каже: давайте всі. <laughs> От, і просто, ну, я до цього не зустрічала таких хлопців і чоловіків, таких самовідданих.
Більше року Брок Грінвуд воював у лавах ЗСУ проти Російської Федерації, виконував диверсійно-розвідувальні завдання на всій лінії фронту, за що був нагороджений хрестом добровольця «Честь і слава». 5 липня 2024 року, виконуючи складне бойове завдання, боєць останнім виходив з позиції, щоб захистити своїх побратимів, і загинув під артилерійським вогнем у Серебрянських лісах Луганської області.
За словами його іноземних побратимів і українських військових, і також інших мешканців зі східних територій України, які мали шанс з ним познайомитись, вони всі відгукуються тільки якнайкраще про нього, що, знову ж таки, він був дуже самовідданий своїй справі військовій. Я його дуже просила в травні, щоб, можливо, він вже не йшов, ще трохи лишився. Він сказав, що він не може кинути от свою команду, хлопців.
З воїном попрощалися у Києві. Тіло рідні перевезли до Австралії. Після загибелі Брока Софія довго не могла оговтатись. Хотіла, щоб надвірнянці та гості міста знали про подвиг хлопця. Вона звернулася до міської ради з проханням поставити його портрет на алеї героїв. Сюди щодня приходить молитися та запалює лампадку.
Happy Valentine's, baby. I hope you have a very good day and a very good couple of days. I love you and miss you.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Слово, що живе вічно. В Івано-Франківську вшанували пам'ять Миколи Лесюка, видатного мовознавця, професора, людини, яка все життя присвятила розвитку української мови та освіти. Щоб увіковічнити його внесок, на фасаді будинку, де він жив, відкрили пам'ятну дошку. Як згадували професора його учні та колеги, дивіться у сюжеті Уляни Фицик.
Івано-Франківську урочисто відкрили анотаційну дошку видатному українському мовознавцю Миколі Лесюку. Її встановили на фасаді будинку, де жив науковець. Спогадами про батька поділилася дочка Тетяна Пашко.
Мій батько ціле своє доросле життя присвятив захисту і розвитку української мови. Він історично пояснював становлення літературної мови і увіковічнював діалекти, які він дуже любив, і казав, що діалекти – це джерела літературної мови, і їх треба берегти, бо вони збагачують нашу мову. І тато багато десятиліть пропрацював в університеті, дуже сумлінно працював, дуже був відповідальний. Навіть за 3 тижні до смерті він вже не вставав, але продовжував вести лекції.
Теплими спогадами про знаного професора, доктора філологічних наук та завідувача кафедри слов'янських мов факультету філології Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника поділилася і його колишня студентка, а зараз народна депутатка України Оксана Савчук.
Хочу сказати, що все життя Микола Петрович був одним з тих, хто в першу чергу не просто мріяв, він ще робив. Тобто реально його наукові посібники, його особистий авторитет, його особистий внесок в те, щоб було розвиток всього українського, це дуже сильно, власне, на таких людях і тримається, і трималася свого часу ідея українства, коли ми отримали відновлення української державності в 90-х роках.
Очільник Івано-Франківської громади зазначає, Микола Лисюк був активним громадським діячем та зробив значний внесок допомоги для ЗСУ.
Він був науковцем, він дуже був хорошим товаришем Ірини Фаріон. Вони дружили, і неодноразово, коли Ірина Фаріон приїжджала сюди, то пан Микола був присутній і навіть виступав, і вони обмінювалися різними такими науковими статтями тощо. Пан Микола був активний в громадському житті, в просвіті. До останнього був, наскільки міг, був в хорі нашої катедрального собору Греко-католицької церкви.
Наукова спадщина Миколи Лисюка становить більше 200 праць, спрямованих на утвердження державного статусу і збереження чистоти української мови. Уляна Фицик, Віктор Костанюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Безпека і тепло для тих, хто втратив дім. На Прикарпатті створили сучасний притулок для людей похилого віку з прифронтових та фронтових територій. У селі Стецева Снятинської громади благодійний фонд «Схід СОС» разом із місцевою владою відкрили новий прихисток для 30 осіб. Як виглядає новий простір для життя, побачите у матеріалі наших коломийських журналістів.
Команда фонду «Схід СОС» допомагає населенню на всіх підконтрольних уряду територіях, евакуює та розміщує, ремонтує шелтери та центри для вимушено переміщених осіб, документує злочини, реалізує навчальні програми, передає благодійну допомогу, здійснює моніторингові візити, адвокатує зміни, надає юридичні та психологічні консультації. Відкриття прихистку – це результат співпраці фонду зі Снятинською міською радою та міжнародними партнерами.
В цьому проєкті поєдналося це успішний досвід, було і стале фінансування від наших партнерів. Це профінансовано через німецьку організацію Diakonie Katastrophenhilfe, яка в свою чергу фінансується німецьким урядом. І тут також дуже вдала співпраця із Снятинською територіальною громадою і безпосередньо з керівництвом терцентру, яка є директором терцентру. Тобто тут склалося все, що потрібно для того, щоб організувати хорошу роботу.
Під притулок віддали другий поверх відділення стаціонарного догляду в селі Стецева. На його облаштування скерували 20 мільйонів гривень. Головне, каже виконавча директорка фонду Юлія Красільнікова, що змогли допомогти людям, які постраждали від війни.
В Україні, на жаль, критична ситуація з розміщенням евакуйованих людей і, зокрема, абсолютно критична ситуація з розміщенням людей маломобільних верств населення. І якщо людина самотня, якщо людина потребує догляду, потребує підтримки, то наразі в Україні просто немає таких закладів і немає таких місць. У нас Як в команди, яка займається евакуацією, зараз є так звана черга життя. У нас зараз понад 120 людей в прифронтовій зоні під обстрілами очікують на евакуацію.
Прихисток у Стецевій став домівкою для 30 осіб, які покинули свої помешкання через війну. Серед них і Любов Ступцова з Константинівки Донецької області.
У нас там боевые сильно сейчас бомбят нас. Ну и дали нам тут притулок.
У нас там бойові дії, сильно бомблять нас.
Дуже добре. Хорошо, тепло, светло, не слышно воя этой сирены, не слышно разрывов снарядов.
І нам дали тут притулок. Нам дуже добре, тепло, світло, не чутно звуків сирени, не чутно розривів снарядів. Нам тут дуже добре.
Нам тут хорошо.
Я інвалідка другої групи, опорно-рухова система.
Я инвалид второй группы опорно-двигательной системы.
Я не підіймаюся, не ходжу.
Я не встаю, не хожу.
Ось тільки так можу підійматися. І все.
Вот только могу вот так подниматься и все.
Дуже добрий персонал.
Дуже добрый персонал, хороший.
Будь-яке прохання вони завжди задовільняють. Що би ми не попросили, дівчатка зразу приходять.
Любую просьбу они сразу выполняют. Что мы не попросим, девочки сразу приходят.
В будівлі амбулаторії провели масштабні ремонтні роботи, капітально відремонтовані кімнати, їдальня, душові та вбиральні з урахуванням потреб маломобільних груп. Кожне приміщення обладнано функціональними ліжками. Для зручності пересування на кріслах колісних встановлено ліфт. Нульовий поверх облаштовано під найпростіше укриття, а приміщення для пральні отримало необхідну техніку.
Ми спільно із фондом «Схід СОС», наша міська рада, беремося за цей проект. Які були умови нашого проекту? Якщо вони нам роблять всі ремонтні роботи, після того ми приймаємо 30 людей з прифронтових територій. З них 10 немобільних, тобто лежачі хворі, і 20 мобільних. Якраз з 5 січня до нас почали заїжджати перші наші старенькі.
Очільник Снятинської громади Анатолій Шумко спочатку з пересторогою відносився до цього проєкту. Тепер не шкодує, що його вдалося зреалізувати.
Цей проект сьогодні надзвичайно важливий і він зреалізований. Це, можливо, тільки маленька часточка того, що потрібно зробити в нашій країні для того, щоб забезпечити тих людей, котрі мають обмежені можливості зараз в належних умовах жити в нашій країні в умовах війни, переселень і тої ситуації, яка в нас є.
З 2022 року фонд допоміг виїхати з небезпеки понад 88 тисячам осіб. Понад 12 тисяч 100 з них – представники маломобільних груп. Вже створено геріатричні центри на Прикарпатті, Черкащині, Вінниччині, Закарпатті. Зараз роботи йдуть у Тернопільській та Львівській областях. Зі Стецевої Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Благодійний фонд «Чисті серцем» знову підтримує військових. Цього разу захисники з полку К2 отримують необхідну техніку та спорядження. Що саме передали бійцям, дивіться у матеріалі Уляни Фицик.
Чергова вантажівка допомоги для військових. Благодійний фонд «Чисті серцем» передає велику партію допомоги для захисників полку К2, щоб забезпечити їх необхідними речами.
Сьогодні ми відправляємо другу вже вантажівку повну для Новоствореного полку К2, це бувший батальйон К2, а тепер вже 20-й окремий батальйон, полк К2. Ми для них відправляємо сьогодні і ліжка, холодильники, машинки пральні, електрочайники, покривала, ну, це термопокривала, лампочки, такі світодіодні, хороші класні лампочки відправляємо. Це все сьогодні їде туди до них. І плюс ліжка повністю з комплектами усім білизни, подушки, матраси, це все разом загальну кількість.
Священнослужитель Володимир Войтович давно співпрацює з фондом. Каже, завжди знаходить час для допомоги.
Вже дуже давно співпрацюю із фондом «Чисті серцем». Вони завжди нас підтримують, допомагають. І коли Василь Михайлович зателефонує і каже, що треба якась підтримка, якась праця, я завжди десь знаходжу цю хвилинку для того, щоб приїхати, йому допомогти. Адже розуміємо, що зараз найважливіше, що ми можемо робити у своєму житті, це допомагати нашим захисникам для того, щоб зберегти нашу батьківщину.
Уся допомога сформована за підтримки Китайської Народної Республіки та за сприяння Міністерства закордонних справ України. Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Місто майбутнього. Відбувся брифінг для медіа за участі партнерів проєкту «Стратегія Івано-Франківська». Його мета – розвиток культури, бізнесу, освіти, громадського сектору та міської адміністрації. Під час зустрічі підбили підсумки 2024 року, обговорили досягнення та виклики, а також окреслили плани на 2025. Про головні акценти заходу у матеріалі Яни Лазорик.
Місто можливостей. Стратегія Івано-Франківська – це проєкт, мета якого розвивати місто, щоб воно залишалося конкурентним і було одним із лідерів в Україні. До ініціативи долучилися представники різних середовищ – культурні організації, бізнес, адміністрація міста, освітяни, науковці та громадський сектор.
Сьогодні ми зібрались тут, щоб, власне, проговорити з партнерами історію, яка зветься «Стратегія Івано-Франківська», і підсумувати, власне, наші досягнення впродовж 2024 року, а також проговорити плани на 2025 рік.
Співініціатором проєкту виступив голова громади Руслан Марцінків та виконавчий комітет Івано-Франківської міської ради.
Ще в 2024 році, на початку цього року, ми визначили 12 ключових прямих напрямів цієї роботи, які включали сюди не лише освіту, а й вищу освіту, культуру, інновацію, проветеранську політику, соціальну політику, економічну політику, медицину, здоров'я, благоустрій, зв'язок, інфраструктуру, транспорт, тобто всі-всі-всі елементи, які є в місті, які наповнюють місто.
Представником культурної стратегії став Франківський драмтеатр. Його керівник Ростислав Держипільський каже, у планах розвивати міжнародну співпрацю.
Пару днів тому повернувся з Варшави, де ми 5 днів грали нашу виставу. Далі є Словенія і багато участь в фестивалях.
От я особисто представляв наше бачення культурної стратегії міста, і я говорив, ми про це неодноразово говорили, що це може бути як місто-фестиваль. Ми повністю розробили на кожен місяць, який би фестиваль міг відбуватися в Івано-Франківську. Це, ну, зрозуміло, театральний і так далі. У нас це все розроблено.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Податкова стабільність на Прикарпатті. Майже всі накладні реєструються автоматично та без затримок, що свідчить про ефективну взаємодію бізнесу та податкової служби. Та що робити, якщо реєстрацію накладної все ж таки призупинили або віднесли до ризикових? Про алгоритм дій для платників розкаже Юлія Торконяк.
Вдала взаємодія та вдосконалені механізми. Завдяки цьому на Прикарпатті спостерігається позитивна динаміка реєстрації податкових накладних та розрахунків коригування в єдиному реєстрі. Однак в окремих випадках вона може бути зупинена через автоматизований моніторинг критеріїв оцінки ризиків.
Існує декілька основних причин зупинки реєстрації. Основні причини – це невідповідність ознакам безумовної реєстрації, відсутність позитивної податкової історії, відповідність критеріям ризиковості платника ПДВ, відповідність критеріям ризиковості здійснення господарських операцій. Які ж операції вважаються ризиковими? Це реалізація продукції у більших обсягах, ніж залишки на підприємстві, продаж товарів чи послуг без обов'язкової ліцензії.
А також коригування податкових зобов'язань із порушенням строків, відсутність вхідної податкової накладної з аналогічною номенклатурою, завищені ціни чи значні націнки та розбіжності в одиницях вимірювання між контрагентами.
Підприємство може бути віднесене до категорії ризикових платників у разі, якщо здійснюється реєстрація на підроблені документи чи підставних осіб, неподання звітності, це декларація з податку на прибуток або ПДВ за два останні звітні періоди, наявність податкової інформації про ризиковані господарські операції. Такі обставини можуть спричинити податкові перевірки та унеможливити зменшення податкових зобов'язань контрагентами по заблокованих накладних.
Платник податку може протягом 365 календарних днів із дати виникнення податкового зобов'язання подати пояснення та копії документів, що підтверджують реальність операцій.
Договори, первинні документи, накладні, акти, товаротранспортні документи, банківські виписки та розрахункові документи, а також документи відповідності продукції. Рішення щодо реєстрації або відмови приймається регіональною комісією протягом 5 робочих днів. Як запобігти блокуванню? Платник податків може подати таблицю даних із переліком товарів, послуг, які він постійно купує чи реалізує. Це допоможе уникнути необґрунтованого блокування накладних у майбутньому.
До таблиці слід подати пояснення та підтверджувальні документи. Наприклад, аграрії мають надати інформацію про землі, техніку, посіви та урожай.
За фаховою підтримкою платники можуть звернутися до консультаційного центру. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Прикарпаття у вогні. За минулу добу рятувальники ліквідували 50 пожеж, з яких 46 спалахнули в природних екосистемах. Вогонь охопив 19 гектарів сухостою, а на боротьбу з ним спрямували 180 рятувальників та 45 одиниць спецтехніки. Чим небезпечні такі займання і як не допустити екологічної катастрофи, розкаже Яна Лазорик.
Прикарпаття у вогні. За добу на території області вогнеборці ліквідували 50 пожеж, з них 46 в природних екосистемах. Так, на відкритій території в урочищі Дем'янів Лаз виникла пожежа сухої трави на площі 15 гектарів.
Гасіння пожежі ускладнювалося сильними поривами вітру, існувала загроза перекидання вогню на поруч розташовані житлові будинки та споруди. Завдяки професійним діям вогнеборців пожежу вдалося ліквідувати в тих розмірах, яких вона набула на момент прибуття пожежно-рятувальних підрозділів.
А в Надвірній через пожежу сухої трави вогонь перекинувся на господарську будівлю.
Рятувальники оперативно ліквідували пожежу сухої трави на відкритій території на площі 50 метрів квадратних та пожежу господарської будівлі на площі 40 метрів квадратних.
Щодня на території області працюють рейдові групи ДСНС задля запобігання виникненню пожеж в екосистемах та виявлення правопорушників. З початку року до адміністративної відповідальності притягнуто 24 прикарпатці за спалювання сухої трави. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Смак підтримки для захисників. Прикарпатські дітлахи вирішили зігріти серця військових не лише словами, а й солодкими подарунками. Вони власноруч розмалювали пряники для бійців, вклавши у них тепло своїх сердець. Передати смаколики на передову допомогли місцеві правоохоронці. Як це було, дивіться у сюжеті.
Дітлахи та поліцейські Івано-Франківщини невпинно підтримують військових і колег-правоохоронців, які боронять Україну на передовій. Нещодавно вони разом розмальовували імбирні пряники патріотичними малюнками. До ініціативи доєднались діти загиблих поліцейських. Кажуть, кожне печиво – це символ віри у перемогу, а ще любов та подяка тим, хто нині захищає державу.
Я розмалювала двох таких чоловічків, Україну, а всередині серце і ось таке сердечко. Я б дуже хотіла, щоб наші захисники вернулися швидше з перемогою.
Зараз такий період, що нам потрібно захищатися від цієї Росії. І я так хочу підтримати наших бійців.
Я хочу передати це
До поліцейських на фронті. Побажав їм гарної роботи і щоб з ними все добре було.
Я бажаю поліцейським, які зараз на фронті, щоб їм все було добре і з ними було все добре, і щоб вони перемогли.
Я б хотіла побажати поліцейським, які зараз на фронті, успіху, щастя, щоб вони повернулись скоріше додому живими і здоровими.
Поліцейські передали ці особливі смаколики на Донеччину у підрозділи, де несуть службу їхні колеги.
Ми хочемо підтримати бойовий дух наших побратимів, наших поліцейських, наших захисників, які несуть службу 24/7 у зоні бойових дій. І ми хочемо підтримати їх моральний бойовий дух.
Разом із пряниками бійці отримали слова вдячності та побажання. Ця сповнена щирості акція проводиться не вперше, і це ще один доказ незламності українського духу. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
На цьому завершуємо огляд подій на Прикарпатті. А вже за мить головні новини зі світу. Залишайтеся з телеканалом РАІ, щоб дізнатися більше.